Степан Бандера, наш прапор волі і велич духу, мов сонця лик. Степан Бандера, наш прапор волі і велич духу, мов сонця лик. Дух незборимий в серці клекоче, на вівтарі волі клянемось уроче, кров доки в жилах наших гуртує, край добородить, державу збудує. Крокує кроком правофлангові, довічно з нами наш провідник Степан Бандера, наш прапор волі і велич духу, мов сонця лик. Степан Бандера, наш прапор волі і велич духу, мов сонця лик.
Народився Степан Бандера першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів біля Калуша на Івано-Франківщині. Його батько Андрій тисяча вісімсот вісімдесят другого року народження був греко-католицьким священником. Мама Мирослава Глоцинська тисяча вісімсот дев'яностого року народження була донькою священника. У тисяча дев'ятсот шостому році вони одружилися і подарували Україні восьмеро дітей: Марту тисяча дев'ятсот сьомого року народження, Степана тисяча дев'ятсот дев'ятого, Олексу тисяча дев'ятсот одинадцятого, Володимиру тисяча дев'ятсот тринадцятого, Василя тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, Оксану тисяча дев'ятсот сімнадцятого, Богдана тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і Мирославу тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження.
Під час воєнного лихоліття їх мати перестудилася і померла навесні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, маючи лише тридцять два роки.
Батько, отець Андрій, був вольовою людиною і брав найактивнішу участь у боротьбі за кращу долю України. Зумів вивчити і виховати своїх дітей і прищепити їм любов до Бога і України. Сповідав воїнів УПА, хворих на тиф, і заразився, але чудом вижив. Відверто виступав проти польських і московських окупантів, за що його і переслідували.
Отець Андрій був середнього зросту, сивоголовий із маленькою борідою, стали сум, журба й тривога. Коли прийшли більшовики, отець Андрій сказав до священників: «Усе в Божих руках, у них доля нашого народу. Ми, священники, душпастирі, не будьмо слабодухими в очах парафіян».
У тисяча дев'ятсот сороковому році отець Андрій Бандера відмовився виїхати за кордон і спокійно відповів: «З приходом совєтського режиму моя донька Марта на моє доручення придбала мені валянки і теплий одяг. Я сьогодні готовий на все. Щось гірше від Соловків чи сибірської Воркути або Колими не може мене зустріти. Насильна смерть від більшовицької кулі або від катувань у в'язницях ен ка ве де прискорить мою зустріч із споконвічним Богом».
У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року отець Андрій сказав: «Німеччина готується до війни з Москвою, і тепер треба всього сподіватися від більшовиків. Та моїх парафіян я добровільно не залишу. Розлучить мене з ними тільки наказ моєї церковної влади або насильство ворога, остаточно смерть». Так і сталося. Російські окупанти заарештували отця Бандеру двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сорок першого року і вивезли до Києва, де після довгих допитів і катувань розстріляли десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Через п'ятдесят років прокуратура України реабілітувала отця Андрія Бандеру.
Від множества наших провин, від множества наших провин, від множества наших провин.
Вранці і ввечері щиро молився, а на шиї носив образок Божої Матері. Потайки від людського ока бив себе ланцюгом і колов голками, щоб бути готовим до поліційних тортур. Успішно закінчив гімназію у Стрию у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а пізніше Львівську політехніку. Займався спортом, був середнього зросту, кремезний, завзятий і дуже веселий. У вільний час залюбки грав у шахи, співав у хорі, умів грати на гітарі і мандоліні. Ніколи не вживав спиртного і не курив.
З тисяча дев'ятсот двадцять другого року належав до Пласту, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року до Української військової організації, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і аж до смерті член О У Н. Маючи двадцять чотири роки, Степан Бандера